У Луцьку розширять центр реабілітації, а медики поїдуть вчитися за кордон. Зі слів очільника Луцької громади Ігоря Поліщука, центр реабілітації учасників бойових дій, який діє в місті, потрібно збільшувати, аби там могли надавати допомогу більшій кількості постраждалих бійців та членам сімей загиблих воїнів. З його слів, у місті є приміщення площею 900 квадратів, яке можна використати на ці цілі.
Ми виділимо з бюджету кошти і необхідно провести розширення для того, щоб більше людей могло проходити через наш реабілітаційний центр, для того, щоб не було черг і для того, щоб більшу кількість реабілітаційних послуг ми могли надавати. Леонід Васильович, присядьте. Ми зробимо за кошти міського бюджету, замовимо проект і зробимо ремонт. Ви, будь ласка, за кошти, ті, які ви заробляєте по НСЗУ, визначіть перелік найнеобхіднішого обладнання і таке обладнання необхідно закупити.
Крім того, міський голова анонсував навчання медиків центру за кордоном.
Наших працівників в кінці минулого року направляли на навчання в Ізраїль. Я хочу, щоб ви визначили в подальшому, в які країни ми будемо направляти наших спеціалістів для того, щоб у нас хороші спеціалісти, для того, щоб їх кваліфікація була ще кращою. В нас мають бути в Луцьку найкращі фахівці з реабілітації, в нас має бути найкраща реабілітація для наших ветеранів війни і членів сімей загиблих героїв. Тому визначайте: Ізраїль, Європа, Сполучені Штати Америки, де є найкраще навчання, де вони зможуть взяти найкращий досвід, міська рада оплатить це все навчання.